Да, хочеться зразу вже хлопати. Ще не знаю, що за пісня, вже хочеться хлопати правильно. Я лежала під диким сонцем Херсону на лазурному побережжі. Ти підійшов до мене весь такий незнайомий, сказав, где моглі ми с вамі відеться прежде. Я хотіла було промовчать, та ти був такого романтичного цвета, схожий на каву з вершками з відтінком рожевого зефіру где-то. І ти дістав зі своїми гральними картами пачку, а я два фужери для коньячку. Сказав, що ніколи не бачив таку красиву морячку. І ти дістав зі своїми гральними картами пачку, а я два фужери для коньячку. Сказав, що ніколи не бачив таку красиву морячку. Ми йшли вздовж вечірнього моря, твоя голова блищала, як то ясна зоря. Я сказала: «Хороше поліровочне средство». І цілий вечір на пляжі не могла знайти собі місце. Ти провів мене повз санаторну охорону так грациозно і плавно. Я почула щось неладне, але триста грам коньячку всередині. Сказали, що ну да ладно. І ти дістав зі своїми гральними картами пачку, а я ще чотириста п'ятдесят коньячку. Сказав, що ніколи не бачив таку витривалу морячку. І ти дістав зі своїми гральними картами пачку, а я ще чотириста п'ятдесят коньячку. Сказав, що ніколи не бачив таку витривалу морячку. Коли все дійшло до діла, тоді вже я зрозуміла, у тебе жодної волосини на тілі. Еще не время сміяться. А я жила, як справжній дикар у палатці. Уже дві неділі. А тепер время. І ти сховав зі своїми гральними картами пачку і випив останні сто грам коньячку, сказав, що ніколи не бачив таку настоящу морячку. І ти сховав зі своїми гральними картами пачку і випив останні сто грам коньячку, сказав, що ніколи не бачив таку настоящу морячку. Настоящу морячку, настоящу морячку. Навіть на дикому пляжі ніхто не застрахований від встречи з культурним чоловіком. От, ем, дякую. Це була пісня «Хіт», біографічна, лазурнянська. Приїжджайте віддихати з палатками до нас.